На каналі «Житомир» підбиваємо інформаційні підсумки останнього робочого дня цього тижня. П'ятниця, шосте січня, і говоритимемо про такі події. У вжрепах Житомира пункти обігріву, але чи дійсно там можна зігрітися? У різних куточках Житомира це питання відстежували наші журналісти. Рятувальники констатують факт: цими зимовими днями пожеж побільшало, у вогні гинуть люди. Вифлеємський вогонь миру вже у Житомирі. Його передали у храми та небайдужим людям. Як повідомляє Державна служба України з надзвичайних ситуацій у Житомирській області, на ранок шостого січня в області зареєстровано сімдесят повідомлень про надзвичайні ситуації. З-поміж них сорок три пожежі, дев'ять дорожньо-транспортних пригод, п'ять випадків травматизму та шість надання допомоги населенню. Їх наслідки призвели і до трагедій. Під дією різних факторів чотирнадцять осіб загинули і двадцять четверо людей травмовано. Надзвичайними відмічають, що найбільше загиблих зафіксовано саме на пожежах – одинадцять осіб. Останній трагічний випадок стався у селі Селянщина Черняхівського району. Всі подробиці далі у відеосюжеті.
Кожного дня Нового року службою порятунку фіксувалось в середньому від п'яти до дев'яти загорянь. Прикро й те, що на кожній четвертій пожежі гинули люди. Перший груповий випадок гибелі стався вчора у селі Селянщина Черняхівського району. У власній оселі отруїлися продуктами горіння і загинули вісімдесятирічна жінка та її сорокарічний син. Повідомлення про пожежу надійшло від сусідів, які вранці побачили дим, що виходив з будівлі.
Як я на подвір'я, то щось так зирк на веранду, це ж видно. Яку щось така, думаю, веранда темна. Думаю, і тако як сніг катає під собі, як з, з вікон. Думаю, що це цей сніг так катає? Глянула на свою хату, нічого. Ні, я йду дивитися зразу скоренько з подвір'я, дивлюсь, до цієї хати подійшла до забора. А це дим. То син мій веранду відкрив, вибив, вибив цього двері, а я стукаю це відро, бо знаю, що він тут спить у прихожій. Я стукаю, дуже грію у вікно, Славік, Славік, гукаю, встань. От. Я ж не знаю, що тут таке стільки диму. От. А Юра відкрив мені цього.
Двері.
Двері вибив, хотів уйти, не може.
А дим, а дим такий вальнув, що.
Він не каже, теж був пав би. Такий вже дим дуже був великий.
На момент прибуття вогнеборців вогонь вже встиг охопити кухню будинку. Там же біля електричної плити знаходився і осередок загоряння.
вісім одинадцять підрозділ прибув до місця пожежі. По словам свідків, в будинку знаходиться двоє людей та газовий балон. З вікон та з-під криші виходить густий дим. В складі ланки Ге Де Зе Ес було подано два ствола Б, один через вход будинку і один через вікно. Горіло підсобне приміщення та кухня будинку. Повністю було охоплено полум'я. В інших приміщеннях був густий дим.
Менш як за дві з половиною години загоряння повністю ліквідували. Фахівці припускають, що ймовірна причина – коротке замикання в електромережі. Державна служба з надзвичайних ситуацій вкотре звертається до мешканців Житомирщини. У період значного пониження температури повітря, яке спостерігатиметься на різдвяні свята, потрібно ретельно стежити за електро- та нагрівальними приладами у ваших оселях. Пам'ятайте, знання елементарних правил допоможе уникнути загоряння, а знання першочергових дій у разі пожежі допоможе зберегти життя.
Упродовж останніх днів рятувальники витягли зі снігових заметів сто сорок автомобілів, у яких перебували сто дев'яносто людей. В області працює понад три тисячі п'ятсот тисяч пунктів обігріву, у яких отримали допомогу понад двадцять тисяч громадян. Служба порятунку розгорнула понад сто мобільних пунктів. Рятувальники закликають громадян не виїжджати на автомобілях у далеку дорогу. Якщо ж така необхідність є, брати з собою запас палива, термос з гарячим чаєм, теплий одяг та повністю заряджений мобільний телефон. На Житомирщині усі служби працюють в оперативному режимі. Розгорнуто пункти обігріву, техніка готова до швидкого реагування. Пункти обігріву з'явилися і в Житомирі. Здебільшого вони у приміщеннях жрепів, там можна випити гарячого чаю, зігрітися і відпочити. Але чи дійсно у реаліях ці пункти функціонують? Наші журналісти відстежували це у різних кінцях Житомира.
У зв'язку з очікуваним погіршенням погодних умов та низькою температурою навколишнього середовища для попередження надзвичайних ситуацій у комунальних підприємствах діють пункти обігріву населення. У таких пунктах, що по вулиці Київській, вже скористалися обігрівом декілька житомирян.
Сьогодні в нас була вже одна жіночка, яка прийшла, замерзла на вулиці з дитинкою. Чай ми їй зробили, попоїли, е, коржами пригостили. Будь ласка, заходьте. У нас працює пункт обігріву, заходьте, будь ласка.
Сегодня нет, а вчера было два человека. Я уже говорил, там в областному передавал информацию. Было два человека. Мы их тут обогрели чаем. Внимание. <laughs> Так что вот так вот.
Працівники ВЖРЕПів визнають, що пункти обігріву – необхідність. Навіть якщо сильні морози будуть декілька днів, люди мають знати, де вони можуть отримати необхідну допомогу. В одних комунальних підприємствах це облаштовані куточки, в інших – це цілі кімнати.
Я думаю, обов'язково повинно бути, і люди обов'язково повинні знати.
Бо це люди, це наші громадяни, вони мають теж мати якесь місце, де можна було прийти, обігрітися, щось може навіть з'їсти і навіть поспілкуватися.
Працівники комунальних підприємств запрошують на обігрів громадян, в яких буде така потреба. Олена Кучмій, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Якщо у ЖРЕПах, розташованих ближче до центральних вулиць Житомира, пункти обігріву обладнані і кожен може зайти зігрітись і випити гарячого чаю, то у більш віддалених установах не завжди готові прийняти людей. Наші журналісти в один із ЖЕКів взагалі не потрапили, він був зачинений. Подробиці у сюжеті Юлії Свінціцької.
Вулиця Гагаріна, вісімнадцять. У приміщенні товариства «Коменерго Житомир» за інформацією сайту Житомирської міської ради розташований ЖРЕП, в котрому розміщений пункт обігріву.
Так, ідемо. А тут взагалі закрито. На годиннику тринадцята година п'ятнадцять хвилин, а двері ЖЕКу вже закриті. Ми не знайшли тут ні працівників, ні пункту обігріву.
А мені довідочка потрібна.
А коли працює ЖЕК, знаєте?
Не знаю. Не знаю, бо я дуже рідко коли зверталася. А, шістнадцяте вісімнадцяте. Ага, сьогодні. Але вряд ли буде, бо сьогодні святвечір. То може й не будуть працювати, може й правильно це.
ЖРЕП, що розташований на вулиці генерала Потапова, сім, зустрічає своїх відвідувачів вивіскою «Пункт обігріву» і гарячий чай. Проте наша знімальна група загубилася в кабінетах, які були або зовсім зачинені, або працівники не знали, де розташований так званий пункт обігріву.
А тут хто? Бухгалтер? Ну це бухгалтерія. Де у вас можна випити чаю? Зараз такі морози на вулиці.
Я не в курсі справи, я,
А ким ви будете?
я працюю по договору тут.
То ким ви працюєте?
Тимчасово.
Де у вас місце взагалі виділено?
Ось у нас отут люди заходять, фоє у нас тепленьке. Сюди до нас в кабінети заходять, чайничок у нас, водичка у нас, чай у нас. Всі, хто звертається, ми всіх обслуговуємо.
А скажіть, чи звертались до вас люди вже от?
Поки ще ні. Поки ні.
При вході у ВЖРЕП номер шістнадцять, що розташований по вулиці Шевченка, є вказівники пункти обігріву.
Що є стрілочка, куди йти?
Тут нам показали спеціально відведену кімнату, де люди можуть
Так, ми йдемо далі.
Вчора була мінус один, сьогодні мінус п'ятнадцять.
випити чаю, зігрітися та просто перепочити.
В цьому році ми два дні працюємо, ну, в зв'язку з тими погодніми умовами. Ми працюємо два, два, два дні, а взагалі і в минулому році пункт обігріву був. Людей вже приходили, ми дали їм печиво, дали гарячий чай, кому чай, кому каву. Ну, посиділи вони з півгодинки, обігрілись трошки і пішли.
За словами Максима Трухнія, зігрітися до пунктів обігріву зазвичай приходять люди похилого віку та безхатченки.
Трухній Максим Віталійович, директор ВЖРЕП номер шістнадцять, Житомир.
За добу сюди навідалися дві особи. Юлія Свінціцька, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
У ніч із шостого на сьоме січня православний світ відзначає свято Різдва Христового, одне з найбільших і світлих урочистих церковних свят. Різдво відзначається християнами перш справами добродійності. В цей день щедро роздавали милостиню. У кожному будинку колядників чекали частування. В християнському світі Різдво вважається сімейним святом. У домі мають панувати мир, любов і злагода. Раніше прийнято було посипати стіл сіном, потім стелити скатертину, а у центрі столу ставити страву з кутею та інші страви. А ось що у цей вечір готуватимуть житомиряни, чи буде дванадцять страв за кількістю апостолів Христа і святкова кутя, уже знають наші кореспонденти.
Ви кутю варите?
Так.
Якою вона має бути?
А, з рисом, з маком, з горіхами, з медом, щоб була смачна і з душою, з любов'ю, щоб була ну, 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 різдвяна.
Кутю ми завжди варимо, бабуся варить рис з ізюмом. Кутя з медом, кожного вона своя, з горіхами, хто як.
Кутя буде. Ну, взагалі ми святкуємо католицьке Різдво, але святкуємо і православне, і кутя в нас є і, і на православне, і на католицьке свято. Кутя повинна бути багата, це символ добробуту сім'ї, напевно.
А як же без куті? <laughs> Як же без куті? І кутя буде, і все, що до куті, як, як і треба, і ті дванадцять страв, і, і потім, і пісні, і ну все, все як, як слід. Все, що нам залишили наші мами, бабусі.
Ну, стандартно, як завжди, пшенична кутя, родзинки, мед, узвар.
Священний вогонь миру уже у Житомирі. Цю символічну традицію дотримуються щорічно у переддень святкувань Різдва Христового. Вже всьоме вогонь потрапляє до міста і спонукає людей задуматися над вічними істинами і дарує любов та світло у серцях і оселі житомирян.
Щороку перед Різдвом представники Національної скаутської організації «Пласт» привозять до Житомира Вифлеємський вогонь миру. Пластуни пояснюють, що це їхній традиційний обов'язок – передавати світло як символ миру, злагоди й добра. Під час передачі вогню українські скаути подякували жінкам і дітям загиблих воїнів та традиційно заспівали пісню Вифлеємського вогню миру.
В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його.
Вогонь символізує насправді все добро, радість народження Ісуса Христа. І, от, скажімо так, символізує людям та передає ті е, бажання, не знаю, напевно, е, потреби, які е, є в кожного, щоб вони справді здійснилися. Щоб кожна, не знаю, щоб кожна людина, яка хоче віддати своє добро, передала своєму іншому, і так по колу, щоб весь світ насправді погорнув в теплі, мирі та злагоді.
Зустріти скаутів та прийняти Вифлеємський вогонь миру прийшли як представники міської та обласної влади, так і небайдужі житомиряни.
Для будь-якого міста це є дуже надзвичайно важливо. Що таке вогонь? Вогонь – це істина, вогонь – це очищення, вогонь – це віра, це тепло, це надія. І тому я надіюся, ми всі надіємося і віримо в те, що цей вогонь, великий святий віфлеємський вогонь, подарує нам, допоможе нам здобути мир, подарує нам спокій у наших душах, на нашій землі і благословення, благословення кожному із нас. І, можливо, розуміння того, що і мир, і благополуччя у нашому місті, і в інших містах України, і селах залежить від кожного з нас і від всіх нас разом.
Гурт «Джерельце» також завітав отримати це сяйво. Своїми колядками діти подарували святковий настрій усім прохожим.
Хотіли показати, що це дуже важлива подія Різдво Христове і важлива подія саме принесення Віфлеємського вогню, який прибув на нашу землю.
За словами пластунів, Вифлеємський вогонь миру передадуть до Свято-Михайлівського кафедрального собору та до Української греко-католицької церкви. Тут люди можуть брати цей вогонь на святу вечерю. Альбіна Воробйова, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Такими є новини цього дня. Усім, хто святкує Різдво за православним календарем, кажемо: Христос рождається, хай в ваших оселях буде мир і тепло. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі дні у Житомирі та області очікується хмарна морозна погода. Місцями сніг. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря сьомого та восьмого січня вночі від вісімнадцяти до двадцяти градусів морозу, вдень п'ятнадцять-сімнадцять градусів морозу, а ось восьмого січня одинадцять-тринадцять градусів нижче нуля. дев'ятого та десятого січня незначне підвищення температури. Вночі п'ятнадцять-сімнадцять градусів морозу, вдень від дев'яти до одинадцяти градусів нижче нуля. Атмосферний тиск сімсот сорок вісім міліметрів, вологість повітря шістдесят відсотків.